Чорний ранок для Білопілля. Росіяни обстріляли рейсовий автобус. Є багато загиблих та поранених. Що відомо про трагедію, розповідає РБК-Україна. Вранці 17 травня російська армія завдала удару по рейсовому автобусу поблизу Білопілля.
Сьогодні о 6:17 ворог продовжив фактично нищення нашого цивільного населення Сумщини. Було завдано удару попередньо засобом ураження «Ланцет» по рейсовому автобусу, який перевозив цивільних за маршрутом Білопілля-Суми. Удар було завдано на виїзді з міста Білопілля. Внаслідок цього нелюдського удару є загиблі і є поранені. Інформація про загиблих і поранених уточнюється. На місці працює швидка медична допомога, на місці працює ДСНС та поліція.
Дев'ятеро людей загинули, семеро отримали поранення. Усі вони їхали на евакуацію з міста. Як зазначили в поліції, окупанти прицільно вдарили по рейсовому автобусу, в якому перебували мирні жителі. Це не просто черговий обстріл, це цинічний воєнний злочин. Російська армія знову вдарила по цивільному об'єкту, нехтуючи всіма нормами міжнародного права та людяності, зазначили в поліції.
Все, отлично, витягуємо сідушку. А ну, щас, щас.
Забирайте сідушку. Заходьте, парни, забирайте сідушку цю.
Юра, давай одріжемо зверху, Юр. А оцю, да?
Тим часом у Міноборони Російської Федерації цинічно заявили про ураження пункту стоянки техніки ЗСУ. 17-18 травня в Сумській області оголошено днями жалоби.